Вітаю, вітаю. Сьогодні мій перший виїзд на моїй МТХі. Хотів би так сказати я, но, на жаль, ні. А перед началом відоса хочу сказати, що підписуйтесь на мій інстаграм, на мою інстаграм-групу, туди ви можете викласти свої фото байків. Також ви можете подивитися різні відоси, які я сюди не заливаю на свій ютубчик. І, в общем, давайте, підписуйтесь. Підписуйтесь. В чому заключається вся суть оцих кастомів? Це не в добавці там скорості, надіжності, або даже просто хорошого вигляду цього мотоцикла. Тут весь прикол це в нюансах, які він скриває в собі. Це іменно ота сама переділка мелка, просто така малюсенька-малюсенька переділка, даже поставить ту саму ручку газа на китайський пульт. Во. Що мені стоїло поставити нові амортизатори? По-перше, це знайти ті, що я хотів. Я їх шукав добрих, наверное, 2, може навіть 3 місяці. Мені треба були оригінальні і не ушатані. Я знайшов, дякую дядя Юра за весь сервіс. Він мені скинув відео, показав, які амортизатори, поставив мені туди втулочки, все зробив по красоті, так як треба.
Як дзеркало блищать. І самі отбойнички, дивіться, в якому стані. Вони навіть нема слідів, що на отбой сработували. Ось самі гайки не покоцані, не подовбані, в хорошому стані. Ну от, саме головне — це їх робота. Донизу легко, назад. Донизу легко, назад з усилієм. Гідравліка тут працює просто ідеально. Так само і другий. Донизу. Ну, по гідравліці питань нема. В такому стані от пружинки, дивіться.
Розпаковка. Аморти шукали 2 місяці. Вже осінь на дворі. Оп, оп.
Це лицо надо довольне заснять.
Як же ж важко.
Опч. Видно хорошо.
Конечно.
І це беушні аморти, це після реставрації. І другий такий самий. Так що спасибо дяді Юрі, що він подогнав такий подгон. Бо того, що китайські повна шляпа. А далі саме цікаве — це установка їх. Мені прийшлось гріть раму, бить ломом, чим я там тільки не лупашив, щоб поставити туди наверх, бо то, що разом з втулками вони туди не влазили, там не хватало від 2 до 3 мм. Це кастом, і опять же це переділка, у мене то шпиця отлетить на задньому колесі, то редуктор опять же ж не стає так, як положено. Руль те саме, пульти те саме. Ну, це так уже з фарою. З баком. Ну, якщо. Щось трохи приборка наче кривовато стоїть. Пойдет, пойдет. Ті самі ручки на сцеплення і на тормоз, щоб поміняти отут, поставити ось оцю. Кстати, Валентин, тобі велике дякую за ручки. Я ще придумаю, як їх поставити. Тут вони різні по товщині. І тут опять треба щось допилювати. Все, як надо забувати. Палич поршень. З нього аж парує, але трохи не видно. А ні.
Ой. А ще прикол в тому, що я хотів поставити ще оцей. Ну тут у мене факап вийшов. Цікавий. Отбив тупо кусок. Даже два воно. Знизу. Зверху.